Аристотель мудрець Олександра навчав. І такий у альбом йому вірш написав. Більш ніж меч, і огонь, і стріла, і коса, небезпечне оружжя, жіноча краса. Тільки мудрість, наука і старші літа подають проти неї міцного щита. Аристотель мудрець по садочку гуля. Бач, Аглая йде і очима стриля. Та Аглая, котрої надземна краса звеселяє людей і самі небеса. Та їдких її слів і шпаркого ума всі боялись, навіть цариця сама. Аристотель дівчині гаразд придививсь, як повз нього йшла, низько їй поклонивсь. І промовив: Аглає, благаю, молю, над всю мудрість, над сонце тебе я люблю. На часок волосок воли волю мою. Чого хоч загадай, я для тебе зроблю. Усміхнулася Аглая. Все ж почесть мені, що на мені зупинив свої очі ясні той мудрець, що пишаєсь ним Греція вся, що умом обняв землю, зглибив небеса. Я твоя, все, що хочеш зо мною чини, лиш одну мою просьбу в тій хвилі сповни. По саду тім, де в'ються доріжки круті, півгодини мене повози на хребті. Усміхнувся мудрець. Дивні примхи в дівчат. Та дарма, обіцявсь, то вже годі бурчать. І хламиду він зняв, і рачкує піском. Його очі Аглая закрила платком і сидить на хребті й поганяє прутком. Так заїхали враз аж на площу садка, де під тінню дерев край малого ставка Олександр сидів. Його мати й весь двір, срібний сміх там лунав, і пісні й бренькіт лір. А Аглая кричить: ну, мій ослику, ну, ще минуточки дві, ще минутку одну. Аж у круг двораків його дівка пуста завела і зіскочила живо з хребта, і платок із очей поспішилася знять. Що там сміху було, то й пером не писать. Аристотель мудрець Олександра навчав. І такий у альбом йому вірш написав. Більш ніж меч, і огонь, і стріла, і коса, небезпечне оружжя, жіноча краса. Ані мудрість, наука, ні старші літа не дають проти неї міцного щита. Се я сам дослідив, лиш мертвець та сліпець може буть проти неї надійний борець.